Привіт, друзі! Ми Рій імені Богдана Хмельницького. Молоді, рішучі, свідомі. Ми пишаємося своєю історією і віримо в майбутнє України.
Наш девіз: ми козацька молодь нової країни, сильні духом, вірні Україні.
Я Олена, вірю в силу знань і силу громади.
Я Микита, люблю спорт та завжди підтримую команду.
Я Кіра, мрію змінити світ на краще.
Я Валерія. Історія України – це моє натхнення.
Я Поліна. Мистецтво – моя мова.
Я Лена, активна, щира і завжди з усмішкою.
Я Ярослав, маю мету і впевнено до неї йду.
Наша хоругва – це символ нашої єдності, вона уособлює нашу відданість традиціям і майбутньому. Наша емблема – це історія, яка живе в серцях. Це наш дух, наша сила і наша гордість.
Ми юні спадкоємці слави, несемо вогонь в серцях. Україна – наша держава, її майбутнє в наших руках.
У хоругві слава й сила, в емблемі честь, що нас зростила. Ми юні, та в серцях вогонь, козацька доблесть в нас, як бронь.
Ми не боїмося часу і біди, йдемо крізь бурі й холоди. Ми не просто юні, ми надія, що творить добро і справедливі мрії.
Сурми слави у серці гримлять, ми до останнього будем стоять. Козацький дух, непереможні слова. Це сила, що в серці живе й ожива.